Доброго вечора! Ми з України! Нас нікому вже не здолати, ми сильні, як ніколи, і єдині ми. Ми Суми і Львів, Миколаїв, Ірпінь, ми ніколи не були братами русні. Схід і захід разом, разом, південь, північ теж. Україно, ти єдина, єдина Україно, ти без меж. З нами віра й Бог, з нами правда, з нами сила й воля і цілий, цілий світ. Київ, Херсон, ми повстанем з руїни. Доброго вечора, ми з України. Схід і захід разом, разом, південь, північ теж. Україно, ти єдина, єдина Україно, ти без меж. Синьо-жовті прапори підіймемо до гори. Україно, ми твої дочки і сини. Україно, ти вільна, Україно, ти сильна, Україно, ти будеш завжди в серці моїм. Схід і захід разом, разом, південь, північ теж. Україно, ти єдина, єдина Україно, ти без меж, без меж. Доброго вечора! Ми з України!
Ні слава, ні воля не вмерли ще ні.
Ми Ірпінь, Харків,
Суми, Херсон, Луцьк, Київ,
Одеса.
Ми Львів, Миколаїв, нас доля єдина, козацький дух ще не погас.
Ми є Маріуполь, розплата вже близько, ніколи не були братами русні.
Бо нас колисали у різних колисках і різні співали колискові пісні.
Із заходу і сходу, дорослі й малі, ми не покинемо своєї землі.
Україна понад усе!
Я Україна, ти Україна, ми Україна.